Портрет. Написав заєць-художник портрет тигра. Дуже вдалий портрет вийшов. Тигрові сподобався. Наче живий. Краще, ніж фотографія. Побачив роботу зайця старий осел і замовив свій портрет. Узявся заєць за пензель і фарби. Через тиждень замовлення було готове. Подивився осел на свій портрет і розсердився. Не те ти, зайцю, намалював. Зовсім не те, і очі не такі. Цей портрет мені не подобається. Ти мене як тигра намалюй. Добре, сказав художник, буде зроблено. Узявся заєць за пензель і фарби. Зобразив осла з розкритою пащею, з якої страшні ікла стирчать. Замість ослиних копит кіхті намалював і очі виразні, як у тигра. Зовсім інша справа. Тепер мені подобається, сказав осел. З цього треба було й починати. Узяв осел свій портрет, вставив його в золоту раму і поніс усім показувати. Кому не покаже, усім подобається. Оце портрет, оце заєць-художник, талант. Зустрів осел ведмедя, показав йому портрет. Ну що, схожий? На кого схожий? Запитав ведмідь. Та ж на мене, відповів осел. Це ж я, не впізнав? Хто ж це тебе так спотворив? Похитав головою ведмідь. Нічого ти не розумієш. Усі кажуть, що я дуже схожий, обурився осел і, не стримавшись, хвицнув ведмедя. Розлютився ведмідь, вирвав у осла портрет та як вгатить ним по ослиній голові. Прорвав осел мордою полотно і визирнув із золотої рами. От тепер ти схожий, пробурчав ведмідь.